До вашої уваги інформаційний випуск новин на часі середи 13 липня. Про головні події на цю пору дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Марія Петручик. Штормове попередження на Volyn. Укргідрометцентр попереджає волинян про погіршення погодних умов. В області оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Людям радять бути обачними на дорогах, а також оминати шляхи, де є старі великі дерева. Негода наробила лиха на Volyn. Напередодні ввечері у Ковелі внаслідок пориву вітру на вулицях Заводській та Незалежності впало два дерева. Вони впали на легкові автомобілі та зачепили багатоповерхівки, розташовані поруч. Ще одне дерево, повалене вітром на вулиці Брестській, перекрило смугу руху на проїжджій частині. Ковельські рятувальники бензопилою розпиляли дерева та відтягнули їх із місця подій. Двоє українців намагалися перетнути кордон із підробленими документами. Мешканці Черкаської та Київської областей під час проходження контролю на пункті пропуску Ягодин надали документи з ознаками підробки. Мова йде про карти студентів вишів Республіки Польща. Поліцейські зафіксували правопорушення, підроблені документи вилучили. Відомості внесли до ЄРДР і наразі триває слідство. У Луцьку пожежа в одному з торгівельних центрів в центрі міста. На місці працювали рятувальники з торговельного центру. Всіх відвідувачів і персонал евакуювали. Відомо, що загоряння вже вдалося ліквідувати. Подробиці у наступному випуску. Чи бажаєте ви, аби вашу непомиту кухню клінінгова компанія, яка прийшла прибирати, виставила у соціальні мережі, аби показати результат до і після? Або ж щоб інтер'єр вашої квартири фотографували і теж виклали в інтернет? У Луцьку стався скандал між організаторкою клінінгових послуг та її, так би мовити, клієнткою. Жіночки чи то не зійшлися у ціні, чи то у якості послуг, але свої розбірки перенесли у публічну площину. Скандал у соціальних мережах набув обертів, а пані, яка надавала клінінгові послуги, навіть залучила поліцію. Правоохоронці тепер мають цікаву роботу. З'ясовують, хто і на кого писав образливі коментарі і чи мали коментатори рацію.
Так, всім привітики. Ну, що хочемо сказати. До людини пішла поліція, так як ми викликали поліцію, щоб мирно вирішити цю проблему. Як там теревені казали, де там кіно, де там страсті, серіал, комедія, трилер і так далі. Ну що, викликали поліцію для того, щоб вона на нас не написала якусь там заяву, що ми там, не дай Бог, її обідали, не знаю, вбили, може щось вкрали, може опили, чуєш, може ми ночі об'їли, може...
Ти до нас подбасуйся. Да. Об'їли.
Боже, як це звати тебе?
Діма.
Діма, може Діма ще спав в неї, мало ли що, остався, або наярював, а може біля дверей спав.
Бити прийшли.
Прийшли бити, але з поліцією. І не вийшла, а кричала, істерика просто.
І стільки людей проживає за даною адресою. І Журавльова, і Томчук, і Таня Ковальчук в одній хаті.
І ще й Томчук в одній квартирі.
Рукавичка, рукавичка.
Рукави. Вообще. Так, до речі, хочемо сказати, Журавльова, Анна Томчук, Ковальчук продає квартиру в цій новобудові.
Таня Ковальчук.
Показуємо. Народ, не купляйте ту квартиру, бо вона наповнена просто брудом, лайном, гамном і нецензурою, і взагалі негативом. Показуємо навіть поверх, показуємо навіть.
Негативом. Шостий.
Шостий поверх, там, де висять оті лахи з гумки.
Це шалена бджілка, так називається клінінгова компанія, яку представляє у соціальних мережах героїня цього відео. Ми так розуміємо, пані Мирослава приїхала до своєї клієнтки. Що не поділили жіночки, зрозуміти тяжко, але з контексту робимо висновки. Клієнтка написала негативні відгуки в соціальній мережі проти Мирослави. Та ж, у свою чергу, в боргу не лишилася і не полінувалася приїхати під балкон замовниці і публічно її засоромити. Та ще й залучила поліцію за булінг.
Що, погадай, що буде сьогодні? Погадай.
Сьогодні ми напишемо на Журавльову заяву.
Заяву! Війну!
Во, війну. Об'явили Журавльові війну.
Війну!
Зазначимо, що пані Мирослава не лише надає послуги з прибирання, але є й активною блогеркою. Дуже помітно, що свою роботу менеджер з клінінгу любить не менше, аніж блогерство. Як тільки бере до рук пилосос, одразу в ній прокидається зірка. Свої блоги веде прямісінько з квартир клієнтів, показує інтер'єри, а ще демонструє результат до і після. Ну і, власне, після такої публічності, звісно, до пані Мирослави є претензії, адже не усім буде приємно, коли з його гарної ванни показали брудний унітаз. Або ж на заздрість сусідам та знайомим виклали в інтернет шикарний інтер'єр твоєї розкішної квартири. Блогерства не усі розуміють, тому і, власне, окрім фанів шаленої бджілкою, є й хейтери.
На мій стоматолог прикакошив. Те, що я зубами відкриваю.
Кава моя. Бо там звізда писала, що я п'ю, їм клієнтів, не знаю, що я там роблю. Клієнти це все бачать, що я в них роблю. Камери майже є всіх.
Неправильна реклама послуг може стати антирекламою. Не всім клієнтам, мабуть, подобається дивитися прямі трансляції зі своєї кухні чи ванної кімнати, або ж коли демонструють брудні речі, дивани або ж стіни з твоєї квартири. А якщо клієнт ще й публічна людина, то до нього може виникнути ще й маса запитань, якщо, до прикладу, квартира дорожча, аніж відображено у декларації. А квартири дійсно дуже дорогі. Наталка Поліщук для новин на часі.
Бабуся з Одеси Валентина Михайлівна уже не вперше у своєму житті переживає війну. У своєму поважному віці жінка мріє про мир і знайти врятовану в далекому дитинстві єврейську дівчинку на ім'я Роза.
Валентині Михайлівні 96 років. Народилася в Польщі. Після того, як на її країну напали спочатку нацисти, а потім комуністи, з родиною опинилася в Одесі. Сьогодні вона вважає себе одеситкою та є палкою патріоткою України.
Вызывает ее КГБ, получает мама моя через месяц, и то получает паспорт полька-украинка. Понимаете? Полька-украинка. Мама получает паспорт. Дальше что? Ни квартире, ни кола, ни двора, и ни кушая, ни питания. Вот как сейчас люди страдают. В 40-м году, пока мама получила паспорт, мы были в детский дом, или что-то такое. Пока это все прижились, началась здесь война в 41-м году. Как зашел уже немец, это был караул. Во-первых, зашли они как звери, не как люди, вот как сейчас Путин заходит, так заходили немцы.
Розповіла Валентина Михайлівна і про окупацію, у якій прожили разом з мамою і сестричкою 5 років. Пригадала і те, як євреїв збирали колонами та вели у невідомому напрямку. Та найбільше серце жінки щемить за єврейською дівчинкою на ім'я Роза, яку врятувала. Каже, ще має надію її знайти. Сподівається, що та ще жива.
По нашей улице вели стая евреев.
30 градусов мороза, снега, лежат дети рожденные, маленькие дети замороженные лежат, старики лежат на санках замороженные. На нашей улице, улица Слободская и городская, регистрация была евреев, которые забирали золото, забирали зубы, в общем, все. И потом они грузили на машину, и их вывозили. Куда вывозили, я не знаю. Я, выходя на улицу, чтобы пойти, чтобы помочь где-то, что-то, хлеб какой-то, в это время, когда гнали этих евреев, девочка, видно, мама отпустила, где-то лет, наверное, 5-6, наверное, может, меньше, выскочила, а я стою возле ворот. И до этого время моя мама выходит, чтобы меня забрать. Мама юбка такая широкая была, ну, как поляки носили. Эта девочка выскочила и побежала к нам и полезла маме под юбку, понимаете? А я стою рядом, не могу понять, что такое. Она спряталась, мама села так на нее, прикрыла, я стою. А тут немец идет. И что-то, ай, киндер, жидан, киндер, жидан. Мама говорит, нет, поляк. Ага, поляк. И пошел.
На цьому порятунок дівчинки не завершився. Німці шукали дитину, тож довелось ховатись. Валентина Михайлівна пригадує, як одного разу німці прийшли до них у помешкання. Однак, почувши, що вся родина хворіє на тиф, пішли геть. А потім голодували, тож доводилось шукати їжу самотужки. Німці підгодовували малечу перловою кашею з тушонкою, ще їли картопляні лушпайки, а за кусень хліба збирали папір для листівок у партизанському загоні.
Он нам эти коробки от тушенки дал пустые, но там внизу, знаете, что был? Жир. Говяжий жир был. И они, значит, мясо, видимо, выбрали, а жалко было ему, так знаешь, что мы же подберем это. И он мне эти коробки наберет, это даст, сколько я могу донести. Ну, а мама уже там ее отбирала, троим делила нам эту кашу, делила этот жир говяжий. Он вкусный был, горячий был, если нагреешь, а так вот застынет он. Ну, тогда голод был, ели, что было.
Прізвище та ім'я єврейської дівчинки Валентина Михайлівна пам'ятає й досі.
Ее звали Роза, Штейман, сейчас, я сейчас помню. Роза Израиловна Штейман. Вот я фамилию запомнила на всю жизнь. И я вам скажу честно, с евреем легче потерять, чем с русским найти.
16 років Валентину Михайлівну посадили за ґрати на 7 років лише за те, що поцупила нитки з фабрики. Розповідає, хотіла їх продати, аби купити їсти. В результаті дівчинка відсиділа більше 3 років у сибірському таборі, працювала на вирубці лісу та лісосплаві. А нині на очах у жінки знову сльози, адже вкотре в країну прийшла війна. Більше того, 23 лютого відзначила 96-річчя, а наступного дня прокинулась від вибухів.
Мы посидели. Ну, кто разошелся, кто нет. И тут 4 часа бомбежка. Что объявили? Война началась. Какая война? Вот она до сих пор война. Это я отметила свой день рождения.
Зараз багато родичів Валентини Михайлівни захищає Україну, а онук воює під Миколаєвом.
За что мой внук второй раз воюет под Николаевом? За что? За Украину. Он здесь родился, в этом доме.
До слова, за допомогу євреям в часи Другої світової війни найчастіше карали смертю, як самого рятівника, так і його родину. Тож на знак вдячності єврейський народ ініціював почесне звання для таких людей – праведник народів світу. Проте отримати таке звання можна лише за рекомендацією єврейської спільноти, а спеціальна комісія вивчає свідчення людей, які можуть підтвердити факт порятунку. Та Валентина Михайлівна з Одеси про звання уже не думає. Однак каже, в її серці ще жевріє надія знайти врятовану єврейську дівчинку. Тому якщо хтось знає Розу Ізраїлевну Штейман з Одеси, якій зараз приблизно 85 років, передайте, будь ласка, що в Одесі є людина, яка досі її пам'ятає та любить. Анна Романчук з Одеси для новин на часі.
Мешканка села Ковбань Горохівської громади у свої 87 шиє без окулярів та в'яже симпатичні килимки. Тож, коли зостається наодинці, щоб не сумувати, одразу бере в'язального гачка до рук і за роботу. За спиною жінки нелегке життя. Примусова депортація у 40-х роках з польського села Модринець, де вона народилася. Життя в евакуаційних вагонах і виселення на Херсонщину, в степах якої лютував голод. Все це пані Марія пережила ще дитиною. Одначе ці події досі згадує так, наче це було учора. У межах проекту «Говорить і показує» наші журналісти поспілкувалися з очевидицею тих буремних подій і почули вражаючі історії з перших вуст.
Пані Марії 87. Більшу половину свого життя жінка мешкає у невеличкому селі Ковбань, що на Горохівщині. Одначе чи не щодня думками повертається у своє дитинство. Їй 8 років. Польським селом Модринець вчить вершник і попереджає селян, аби ті втікали.
Палили село, і ми втікали, вершник їхав і давав знати, що втікайте, бо село горить, війна починається. То нас, ми всі, мама саме спекли хліб, взяли булку хліба і сала якогось там зав'язали, і нас за руки. Мені було 8 років, тільки перший клас кончила, а ще сестра була старша на 2 роки. І ми з мамою втікали, Боже, порозувалися, босі, а ще по долинах сніг, вода. Ми так на тракт, там фурами їхали до Грубишева, все втікало.
Не маючи іншого вибору, батько родини записався на переїзд до Херсона. Каже, тоді давали вивозити все, що мають, на станцію до Сокаля.
Все нам давали вивезти туди. І як вивозили до Сокаля, то військо охраняло, бо там є в лісах поляки, українці, і вони стріляли, партизани стріляли, і ми боялися самих, щоб не побили. Там ми були 12 неділь, поки ешелони забрали. В буди мали там перини, подушки, ночували, там спали, і там з землі викопували такі, клали, кухні такі робили собі, і там варили їсти. І ми там ночували, нас напала куроста, воші. Боже, ми не могли то погублювати, якоюсь сіркою мазали. Поки ми там були, поки забрали нас, вже везли туди в Херсон.
Жінка додає, на Херсонщині у свою хату їх прихистила місцева мешканка з двома дітьми. Найбільше, що їй запам'яталось, це голод, який в 40-х лютував у херсонських степах.
Тато і мама на роботу, вони їздили волами, де 12 кілометрів степ на роботу, а там голодовка.
Вони не мали що їсти. Там як жарить мати, було двоє дітей, хлопці. І попригуші сімочок їх поділить, і вони поїдять, і вони поп'ють, і лягають спати. Там їли здохлятину. О, кінь здохне, навіть наш кінь один здох. Ну то прийдуть люди із мішками, той за стегно, той за лопатку.
Додає, так і жили, аж поки родина вирішила, що варто їхати на Volyn до батькової сестри.
А потім вже в село прийшли, тут хату поставили, тут вже в селі осталося. Але від 47-го року ми на Ковалі.
Тут пані Марія закінчила школу, працювала в колгоспі, співала в церковному хорі і тут створила свою сім'ю. Має велику родину – 3 дочки, 6 онуків і 13 правнуків. Але, каже, коли всі діти та онуки роз'їдуться по роботах, лишається одна. Тоді й бере до рук дерев'яного гачка, матерію зі старого одягу і створює різнокольорові килимки.
О, і відразу перетягнути. Отако. Бачите, не бере ні очки. І тако. І тако пальцями треба перетягати. Ото за день зв'яжу два круги. Але ж то треба багато тих отрапок. Їх треба на такі вузенькі потяти, потім зшивати, а тоді змотую на клубки, і з клубків підбирає собі то середина, то такий пасочок, то такий пасочок.
Бідкається, що після пережитих інсультів займатися в'язанням стало значно важче, пальці зовсім не слухаються. Одначе, попри все, продовжує створювати свої симпатичні килимки. Каже, цій справі колись навчила її мама, тож згадує її щоразу, коли береться за в'язання. А слідом за думками про неньку приходить і решта спогадів, які вкотре повертають бабусю Марію у село Модринець, охоплене вогнем. Юлія Остапович, Наля Прокопчук з Горохівської громади для новин на часі.
Це всі новини на цю пору. Наступний випуск вже о 20-й, бо журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями на Волині та в Україні загалом, аби ви отримували оперативну та важливу інформацію вчасно. Підписуйтесь на наш телеграм-канал ТРК Аверс, аби не пропустити найцікавішого. Бережіть одне одного і будьмо певні, все буде Україна!
Донецький національний технічний університет – виш зі сторічною історією. ДНТУ – це досвід, розвиток та передові інновації. Попри війну, Донецький виш працює і зараз на Волині. Чимало випускників ДНТУ стали провідними спеціалістами у різних галузях промисловості, зокрема гірничій.
Фахівці саме нашого факультету, випускники, забезпечать видобування цього енергоносія і тим самим забезпечать безпеку, енергетичну безпеку нашої країни.
Консультацію можна отримати вже сьогодні і визначитись із майбутньою професією.
Ось такі центри в приймальних комісіях, вони створені для того, щоб допомогти вам, майбутні вступники.
Луїза вже зробила свій вибір, і це ДНТУ.
Я буду навчатися на геодезиста, і я дуже вдячна, що мені провели консультацію та допомогли обрати саме цю спеціальність.
Ми запрошуємо волинян долучатися до сім'ї Донецького національного технічного університету.
14 липня, за прогнозами синоптиків, північно-східні регіони України охоплять дощі. Нарешті територій переважно хмарна з проясненнями погода. На заході України хмарно з проясненнями, в Івано-Франківську і Чернівцях задощить. Уночі від 13 до 17 тепла, удень від 26 до 31 тепла. На сході дощитиме, температура нічної пори від 14 до 16 градусів тепла, денної від 21 до 29 градусів тепла. На Чернігівщині та Сумщині можливий невеликий дощ. Тут уночі від 12 до 13 тепла, удень від 19 до 25 тепла. На півдні сонячно, температура нічної пори від 15 до 17 градусів тепла, денної від 24 до 31 градусів тепла. У центральних регіонах переважатиме хмарна з проясненнями погода. Тут уночі від 12 до 13 тепла, удень від 22 до 28 градусів тепла.